Друзі, усім привіт, усім найщиріші вітання з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять четвертим. Бажаємо здійснення усіх мрій, усіх побажань, будьте нам здорові та щасливі. Рік, що наступив, високосний, і кажуть, що підсумовуючий, тож надіємося, що саме він здійснить велику мрію усіх українців. А наразі наш влог продовжуємо наступним відео рядом.
Вітаю, друзі! Минає дві тисячі двадцять третій рік, другий рік повномасштабної війни. Наші захисники та захисниці в бліндажах та окопах виборюють кожен клаптик української землі, відстоюючи свободу та незалежність нашої рідної України. Цей рік був дуже непростий. Ми спрямували максимум зусиль та фінансових ресурсів на допомогу армії та фронту. Ми підсилили наше П П О і продовжуємо цю роботу. У воєнний час Хмельниччина – це також гуманітарний хаб. Майже півмільйона українців, яких війна позбавила усього – житла, роботи, засобів до існування, отримали дружню підтримку та теплий прийом в громадах нашої області. Ми продовжуємо обладнувати укриття, надаємо допомогу громадам Хмельниччини, що постраждали від ворожих обстрілів. Ми відбудовуємо і відновлюємо деокуповані населені пункти в Херсонській області. Ми робимо все, аби не допустити недоцільного витрачання бюджетних коштів у воєнний час. Друзі, ми з вами вже пройшли великий шлях спільної боротьби. Ворог не досяг своєї мети, і він її не досягне. Я дякую кожному з вас за патріотизм, за віру, за роботу в умовах війни, за волонтерство, за донати і за молитву, за те, що вистояла наша рідна Україна. Бажаю усім нам в новому році бути ще більш згуртованими і спільно працювати заради перемоги. Вітаю вас усіх з дві тисячі двадцять четвертим роком. Слава Україні!
Що ж, а наразі дякуємо вам за перегляд. До нових приємних зустрічей. Побачимось!